Вітаю вас, дорогі мої друзі! Ми з вами продовжуємо спілкування на тему «Персонажі у країні мистецтв». І сьогодні тема нашого уроку – музичний портрет. Всі ви знаєте, що таке портрет. Художники протягом існування людства на землі створили безліч різноманітних портретів. Портрет – це зображення зовнішності людини. Справді, будь-якому художнику легко взяти олівець чи фарби і зобразити очі, губи, ніс, створити певний вираз обличчя. І ми, дивлячись на цей портрет, можемо зрозуміти, молода ця людина чи не дуже, красива ця людина чи не дуже. Дивлячись на портрет, іноді можна визначити, за яких умов ця людина живе і які в неї є якості характеру. Сьогодні ми з тобою говоримо про музичний портрет. Як ти гадаєш, взагалі таке можливо? Музичний портрет? Ми з тобою знаємо, що музика може багато про що розповісти. Перше, що ми відчуваємо в кожному музичному творі, це почуття. Це ті емоції, які композитор вклав у музичний твір, про які він хотів розповісти. Ми також з тобою знаємо, що композитор звуками може дещо змалювати. Він може зобразити дещо з навколишнього світу. Але чи може композитор змалювати звуками очі, губи і ніс? Чи можемо ми, слухаючи музику, побачити портрет? От сьогодні ми маємо з цим розібратися з тобою. Що ж це таке музичний портрет? Сьогодні у нас на уроці казка про Буратіно. Здається, всім дітям ця казка знайома, і в цій казці є декілька цікавих персонажів з різними характерами. Я пропоную тобі зараз послухати музику і здогадатися, портрет якого з персонажів зображує ця музика.
Ну як, ти побачив портрет? Може, ти побачив за допомогою цієї музики блакитне волосся Мальвіни? А може, ти побачив довгу бороду Карабаса-Барабаса? А можливо, ти побачив яскраві очі Буратіно чи сумне обличчя П'єро? Та кого ти побачив у цій музиці? Напиши мені це зараз у коментарях. Казкою про Буратіно надихнувся український композитор Юрій Шевченко. Він створив музичну виставу, балет, який назвав «Буратіно і чарівна скрипка». Що таке балет, ти вже знаєш. Ми вже з балетом зустрічалися на уроках музичного мистецтва, але я тобі нагадаю. Балет – це музична вистава, у якій всі актори танцюють і мовою танцю передають зміст вистави. Ну що ж, я абсолютно згодна з тобою. Ця музика не змалювала нам ані блакитне волосся, ані довгі вії Мальвіни. Вона не зобразила нам веселе обличчя Буратіно. Музика була важкою, вона була суворою і навіть неприємною. І ця музика зобразила нам не зовнішність героя, а його внутрішній світ. Ми з тобою майже безпомилково здогадалися, хто це. Ця музика зображує Карабаса, Барабаса. А Карабас-Барабас він який? Він недобрий. Він жорстоко ставиться до ляльок, які працюють в його театрі. У нього важкий характер, от тому і музика важка. Так що ж, ця музика нам змалювала портрет персонажа чи ні? Ну, звичайно, змалювала. Але музичний портрет – це не зовнішність героя, а це, перш за все, його внутрішній світ, портрет внутрішнього світу героя. І музика насправді може більше розповісти про персонажа, аніж справжній його живописний портрет. Але от для балету казку про Буратіно трошечки змінили, і в балеті ми з тобою побачимо трошки інший сюжет. Жив-був ляльковий майстер Карло. У своїй невеличкій майстерні Він робив ляльок та лагодив ті, які зламалися. І мріяв тато Карло про те, що в нього буде свій власний ляльковий театр, у якому будуть працювати всі його ляльки. Карло мав чарівну скрипку, яка часто йому допомагала в житті, бо робила серця людей добрішими. Одного разу Карло знайшов колоду, з якої зробив собі дерев'яного хлопчика і назвав його Буратіно. Буратіно виявився веселим хлопчиськом і одного разу зайшов у ляльковий театр. Йому сподобалися там ляльки, і він вирішив також там працювати. Але коли він зіткнувся з директором театру і з тим, як директор ставиться до своїх акторів, Буратіно передумав там працювати та ще й підговорив всіх ляльок тікати з театру Карабаса-Барабаса. Кіт Базиліо та лиса Аліса допомагали Карабасу-Барабасу шукати акторів театру, шукати ляльок. Але, як завжди у казках, добро перемагає зло. Чарівна скрипка допомогла татові Карло відкрити свій ляльковий театр, і всі тепер вже щасливі ляльки залюбки працювали в цьому театрі. Ось на такий сюжет композитор Юрій Шевченко створив музику. Актори, які грають ролі персонажів і Буратіно, і Мальвіно, і Карабаса-Барабаса, є позитивні персонажі, є негативні персонажі. Але кожний актор за допомогою акторської гри та музики створив на сцені яскравий образ, яскравий характер того чи іншого персонажа. От, наприклад, подивися, як втілює на сцені актор образ тата Карло. Що ти скажеш про його музичний портрет? Який він, тато Карло? А потім подивись наступне відео, ти дещо зрозумієш іще про двох персонажів цього балету. Музика дуже яскраво їх характеризує. А про кого я кажу, ти зрозумієш, коли, коли подивишся фрагментик балету.